третього вересня близько першої години дня на номер сто два надійшло повідомлення, що на пустирі в районі третьої дільниці знайдений обгорілий труп людини. Правоохоронцями на місці злочину була проведена колосальна робота. Труп згорів до такого ступеню, що без експертизи неможливо було ідентифікувати навіть якої він статі. Та менше ніж за добу правоохоронцям вдалося встановити особу загиблого та обставини злочину. Наразі двадцятирічний хлопець затриманий, він зізнається у скоєному, встановлені і деталі злочину. Батько почав виховувати сина, через це і посварились. Затриманий наніс йому тілесні ушкодження, потім вивіз та підпалив. Пояснює свої дії тим, що хотів приховати сліди злочину. Проти затриманого порушено кримінальну справу за умисне вбивство. Йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Та, на думку правоохоронців, враховуючи жорстокість, суд може дати вбивці власного батька й довічне. До того ж, хлопець раніше мав проблеми із законом, був засуджений за грабежі та шахрайства.